Доброго дня, вашій увазі будинок село Ходосівка, закрите котеджне містечко. Сам будинок 120 метрів, 8 км від Києва, 5 соток землі, ділянка гарно відчувається. І в будинку є три окремі кімнати, вхідні двері алюмінієві. Ми війшли: шафа, передпокій, зеркало, місце для верхнього одягу. Тут іде котельня, тепло водяна підлога зроблена, гребінка знаходиться, і велика кухня-вітальня. З такою підсвіточкою, плитка йде із газом, і з електро. Острівець є, барсійка, стіл, диван, кондиціонування, і тут можна поставити собі телевізор. Також йде вихід на задній двір на терасу. Така гарна об'ємна кухня-вітальня. Також іде тут це мастер-спальня зі своєю гардеробною і зеркалом, і також зі своїм санузлом з душовою, туалет, гігієнічний душ, рукомийник, зеркало з підсвіткою. Також є тут кондиціонер. Далі йде домофон зроблений, повністю будинок дороблений, тільки під себе дитячі кімнати треба доробити, вже там дивани. Так, тут іде санвузол загальний з душовою і ще дві окремі кімнати. В кожній кімнаті є місце під об'ємну шафу. І друга, вже загалом третя кімната, якщо з мастер-спальнею, також, як ви бачите, йде місце під шафу також. Також є навіс на два авто, в описі йде ціна, контактний номер. Будемо раді вам, запрошуємо вас. Всім гарного дня, до побачення.